Ваш Play Маркет стежить за вами, і ви можете цього не помічати, але він постійно збирає ваші дані та приховано працює у фоновому режимі. Сьогодні я покажу, які налаштування потрібно вимкнути, щоб зупинити це раз і назавжди. Тож переходимо в Play Market, натискаємо в правому верхньому куті на нашу іконку і для початку вибираємо Play Захист. Далі також в правому верхньому куті натискаємо на налаштування значок, і тут ми бачимо, що Play Захист сканує наші додатки на наявність загроз. Це дуже корисна функція, яка захищає ваш телефон від шкідливих програм. Її ми обов'язково залишаємо увімкненою, але є один нюанс. Трохи нижче ми бачимо «Допомогти покращити захист». За замовчуванням він увімкнений. Але що це означає? Google надсилає їм інформацію про ваші додатки та використання, щоб нібито покращити їхню систему. Але насправді це ще один спосіб збору ваших даних. Вимикаємо цю функцію, і ви одразу зменшите кількість інформації, яку передає ваш телефон. Для наступного налаштування повертаємось назад, знову натискаємо на нашу іконку в правому верхньому куті. Далі вже вибираємо, внизу бачите, налаштування. Тут уже обираємо загальні і гортаємо вниз та шукаємо оптимізація встановлення додатків. Багато хто навіть не знає про цю функцію, а тим часом вона постійно працює у фоновому режимі. Вона аналізує, як ви використовуєте кожен додаток, щоб вони, як пишуть, підвищити продуктивність. Але є два але. Перше, вона постійно збирає дані про вас, і друге, вона активно розряджає вашу батарею. Нам це не потрібно, сміливо вимикаємо цю функцію. А якщо ви хочете дізнатись, як ваш телефон стежить і слухає вас, обов'язково подивіться ось це відео.